Прекрасного і мирного дня вівторка. Завжди говорю мирного, бо надіюся, що саме нині стане мирний, очевидно, після перемоги. Бо якби, якщо не буде надії, то не буде сенсу до боротьби, тому боремося. Вівторок, час спостережень. Слухайте, товариство, я вже другий день святкую велику перемогу особисту. Я зловив миш церковну. Не, не така блага, яка там ходить, нічого не робить, не, не шкодить, а така якраз, яка шкодила. І ми з нею просто змагалися день у день. І я її зловив, навіть ще розставив пастки для, може, її там колег, якщо буде. Одним словом, я вже профі. А потім мене зацікавило, <laughs> виявляється, стільки цікавих фактів є про мишей. Живуть вони три роки, рекордсменка п'ять років, плодяться неймовірно, є їх сто, сто тридцять видів, уявляєте? сто тридцять видів мишей. Най, найбільші миші можуть бути сорок вісім сантиметрів, <laughs> уявляєте собі, як динозавр. А найменші такі буквально чотири сантиметри. А, але хочу з вами поділитися двома фактами, які мені сподобалися. Перший факт, цікавий, я не знав. Виявляється, миш не, не робить так, як ми. От ми прокинулися там дванадцять-п'ятнадцять годин на ногах, поробимо щось, а потім лягаємо спати. Ні. Миш має періоди активності, так звані. Тобто біля двадцяти, від, там, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти разів протягом дня вона йде, кудись біжить, щось бере, гризе, а потім лягає, відпочиває. Уявляєте собі? А потім знову прокидається, біжить, потім задрімає. Потім... Тобто миш, вона дуже винослива, власне, через це, що у нормальний, у спокійний будній день вона має, уявіть собі, практично кожну годину відпочинок. Практично кожну годину вона зупиниться, щось пожує, подрімає, відпочине, покрутиться. І тому, власне, вони потім, жуки, можуть бути такі активні цілу ніч. Не ясно, коли ти спиш цілий день, ну і вночі вони навіть вмудряються поспати. Тобто, це мені так сподобалося робити перерви. Ми так спеціально приїхали з малими сюди на озеро, власне, для того, аби зробити перерву, аби схаменутися. Бо я, я помітив, і хтось мені вчора помітив, що в вчорашньому відео я щось такий млявий. Ну, бо млявий, бо вимотався, бо змучився, бо... Бо. Бо, бо не був як миш. А що робить миш? Миш <laughs> знаходить час для відпочинку. Миш знаходить час, аби перевести подих. І потім миші страшезно плідні. Уявіть собі. Миші у домашні, коли, коли вони виростають або у клітці, або у лабораторії, можуть з трьох-чотирьох місяців плодити.
Народжувати. О, народжувати, більш правильно. І мало того, вони народжувати можуть вісім-десять разів протягом року. А народжують в середньому, за різними підрахунками, від п'яти-шести малят за раз до рекордних вісімнадцяти. Уявляєте собі? Уявіть собі, якщо вам мишка в середньому в, о, о, народить десять разів протягом року по п'ятнадцять чоловік, мишовік, то скільки це буде? десять на п'ятнадцять – сто п'ятдесят. Одна мишка на рік може народити сто п'ятдесят мишей. Уявляєте собі? Фантастика. До речі, воно походить від таке давньоєвропейського слова муш, буквально злодій. Миші – це злодії. <laughs> Справді, дай їм волю, вони таке можуть накрасти, наробити. Власне, чому я зловив цю свою церковну мушу, злодійку. Уявляєте, які плідні. А чому плідні? Ну, напевно, тому що вони вміють економити енергію. Вони знають, що про, про всяк випадок, якщо можна, то треба відпочити. Якщо є можливість, то треба передихнути, прилягти. І саме тому гнізда у мишей завжди дуже особливі. Саме тому вони гнізда пильнують, аби були сухенькі, чистенькі, травичка свіжа має бути. І якщо у миші запліснявіє бувало від зовнішніх факторів або затече водою гніздо, то вона його або повністю все виносить і, і нове заносить, або залишає, уявляєте собі? Бо вона знає, що якщо вона не відпочиває по вісім годин на день, як ми, великі дорослі люди, а вона відпочиває по пару хвилин, то значить місце відпочинку має бути файне, достойне. Тобто саме для цього ви не відпочиваєте хоч де попало, там на лавочці десь де. Ні, підіть на озеро, підіть в Карпати, підіть у ліс, підіть там, де справді можна відпочити. Тобто, аби це ваше гніздечко, аби це середовище, де відпочиваєте, було файне. Слухайте, така мала муш, мала, а скільки вона нас може навчити, уявляєте? Тому, товариство, перше, для того, аби бути плідними, берімо приклад від мишей, вчимося відпочивати. Навіть протягом дня декілька разів перевести подих, зупинитися, помолитися, помедитувати, попити чайку, чайку, водички. А, то іншого Тараса. А друге, Тараса кличуть, та, тарасівський рефлекс. А друге, власне, аби бути плідними. А, але плідними будемо, коли будемо мати нормальний відпочинок, нормальне місце відпочинку, місце медитації. І тоді будемо, ну, відпочившими і плідними. Так що дякуємо мишам <laughs> раптово, що стільки нас можуть навчити. І дякуємо за заохочення і пригадування і до доброго відпочинку, до того, аби подих перевести, і, власне, до того, аби бути плідними. Тобто не, не лінуватися, робити те особливо, що у нас виходить. Тому йдіть, будьте плідними, множтеся, розмножуйте те, що у вас виходить, і розмножуйте файні речі, але при цьому встигаючи відпочити і перевести подих. Файно. Будьте шустрими, як миші. Майтеся файно. Мир вам!